Ввечері 15 травня Всеволод Князєв, який був головою Верховного суду України з грудня 21 року по травень 23 року, був затриманий під час отримання другої частини хабара від власника групи «Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго. Затримання на хабарі голови Верховного суду – це, чесно кажучи, шок. І розмір цього хабаря теж шок. Кажуть, майже 3 мільйони доларів. 2 мільйони 700 тисяч, здається, вся сума становила. Водночас вже написали, що ніби частину грошей не знайшли. Цікаво, погодьтеся, получилось. Вся країна збирає по 200 гривень на дрони мавіки, на теплаки, прилади нічного бачення. А тут мільйони доларів. Це шокує. А потім на судовому засіданні ВАКС, Вищого антикорупційного суду, у справі судді Князєва виплила ще більш шокуюча інформація. Інформація з прослуховування розмов Князєва. Він просив розфасувати цей хабар певним чином. У 10 пакетів по 100 тисяч доларів, 2 пакети по 150 і один по 50 тисяч доларів. Ці пакети, очевидно, хабарі суддям Верховного суду, які розглядали позов Жеваго до Полтавського ГЗК. Всього справу розглядали 18 суддів Верховного суду. Вони, до речі, голосують таємно. От їх імена: головуючий суддя Уркевич, суддя-доповідач Власов, судді Британчук, Лобойко, Григор'єва, Мартєв, Гриців, Прокопенко, Гудима, Ситнік, Єленіна, Ткач, Железний, Ткачук, Катеринчук, Чумаченко, Князів, Штелик. Виходить, 14 з цих 18 суддів погодилися взяти хабар. Так виходить. Ще 4 судді або виявились чесними, або їм не пропонували, або взяли хабар від росіян з Лужніковського ОПГ, яке, власне, там конкурує і хоче забрати собі полтавський ГЗК у Жеваго. Тобто там з одного боку був Жеваго, з другого боку московити. Ось така незручна правда про цю перемогу з арештом Князєва. Арештували одного, а виходить ще мінімум 13 хабарників у мантіях залишаються безкарними. Звертаю увагу, що, очевидно, практика хабарництва широко поширена в Верховному суді. Якби це було не так, то колишній голова Верховного суду не ризикнув би так масово пропонувати хабар. Він боявся би, що хтось розкаже, але він не боявся. Знав, що всі хабарники будуть мовчати, значить, були вже історії успішного хабарництва раніше. Проблема нашого судочинства в тому, що арештували одного Князєва, а ще 13 інших хабарників з Верховного суду не арештовані і будуть продовжувати брати хабарі. Більше того, Князєва теж ніхто ніколи б не чіпав, якби він не взяв гроші у Жеваго, який має конфлікт з Офісом президента. І ще одна маленька деталь. Судячи з того, як співпрацює зі слідством Князєв, все вже домовлено. Він дасть покази на Жеваго і йому нічого не буде.
Справедливим результатом справи Князєва мали би бути 14 вироків суддям Верховного суду з реальними термінами позбавлення волі. Будь-який інший результат – це імітація правосуддя і блюзнірство.